На засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, яке відбулося 30 січня, було розглянуто ряд важливих питань. Зокрема, у зв'язку зі зростанням ціни на електроенергію та мінімальної заробітної плати виникла необхідність коригування діючих тарифів на теплопостачання у бік зростання на 2,5%. Втім, даний тариф не вводитиметься у дію для населення протягом воєнного стану, а отже, ніяк не позначиться на комунальних платежах звичайних білоцерківців.
Метою даного рішення є приведення тарифів до рівня економічно обґрунтованих та дотація або компенсація різниці в тарифах для населення. Держава повинна компенсувати підприємству різницю, що виникає між тарифами, які діючі на сьогоднішній день, та тарифами економічно обґрунтованим. Потрібно зазначити, що це не призведе до збільшення тарифів для населення, оскільки на сьогоднішній день діє мораторій на період воєнного стану та протягом 6 місяців після його закінчення. Тому на цей період тариф для населення з послуги теплопостачання залишається на існуючому рівні.
Задля забезпечення ветеранам російсько-української війни легкого та гідного переходу від військової служби до цивільного життя у нашій громаді ще у минулому році було розпочато відповідну роботу. На цьому засіданні виконавчого комітету було створено комісію для оцінювання компетенції кандидатів у помічники ветерана. Ця робота надзвичайно актуальна в зв'язку зі зростанням кількості ветеранів війни, членів сімей ветеранів та загиблих воїнів. У рамках звіту про роботу управління соціального захисту населення за 2023 рік керівник управління Юлія Терещук повідомила, що за звітній рік до управління надійшло майже 53 тисячі звернень від громадян. В процесі роботи задля максимальної зручності заявників та дієвої реалізації їхнього права на звернення виконавці за зверненнями обов'язково письмово повідомляють громадян про результати перевірки їх письмових звернень і суть прийнятих рішень.
Скарги на діяльність чи бездіяльність за минулий рік таких випадків не надходило.
Я тільки хочу подякувати за роботу, тому що робота дійсно величезна проводиться вашим управлінням.
Подробиці про ці та інші рішення, прийняті на засіданні виконавчого комітету, можна переглянути на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.